Усім привіт, друзі! Традиційно суботній ранок зустрічає вас дайджестом головних космічних новин на каналі Альфа Центавра. Біля мікрофона я, Павло Поцелуєв, і сьогодні ми обговоримо оновлені проекти скафандрів для NASA, додаткові сонячні панелі для ем ка ес, сварку астрономів зі Starlink, прогрес у будівництві надзвичайно великого телескопа, найдальшу галактику Джеймса Уебба і невдалий тест двигуна Blue Origin бі і чотири. Заварюйте радіоперешкоди, ми приступаємо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
десятого липня NASA оголосило, що видало технічні завдання вартістю п'ять мільйонів доларів компаніям Axiom Space і Collins Aerospace на розроблення альтернативних версій їхніх скафандрів. Агентство уклало контракти з компаніями ще в червні дві тисячі двадцять другого року в межах програми Exploration Extravehicular Activity Services. Після створення скафандрів NASA придбає послуги з їхньої експлуатації, тобто фактично орендує їх, а не купить у власність. Початково Axiom Space отримала замовлення на місячну версію скафандра для Артеміди, а Collins Aerospace для Міжнародної космічної станції. Тоді, відповідно до контрактів, компанії мали б конкурувати між собою, однак відтепер вони використовуватимуть перехресні замовлення для адаптації скафандра одного призначення до іншого. Axiom, крім попередньої, також працюватиме над версією для ем ка ес, а Collins, відповідно, розроблятиме свій варіант для виходів на місяці. НАСА підкреслює, що в такому випадку буде забезпечено резервний варіант як для ем ка ес, так і для програми Артеміда. Окрім того, отримані компаніями замовлення в подальшому узгоджуватимуться з їхніми майбутніми планами. Адже Axiom розробляє комерційну космічну станцію, для якої можуть знадобитися виходи до відкритого космосу, а Collins уже раніше оголосила про роботу над дизайном місячних скафандрів. За інформацією Axiom Space, повна вартість замовлення складатиме сто сорок два мільйони доларів протягом чотирьох років. Collins Aerospace не оприлюднила деталей свого фінансування. Одне з випробувань двигуна Blue Origin бі і чотири завершилося вибухом на тестовому стенді, але це звичайна історія для нових двигунів. Попри те, що темпи виробництва Blue Origin не можна порівнювати з темпами SpaceX, компанія все ж є ближчою до класичних ракетобудівників, які десятиліттями долали подібні проблеми. Генеральний директор ю ел ей Торі Бруно повідомив, що його компанію повністю поінформовано щодо ходу випробувань та розслідування інциденту, і що такі події супроводжують еволюцію будь-якого двигуна, тож перейматися не варто. бі і чотири будуть основними двигунами для майбутньої ракети ю ел ей Vulcan і для власної ракети Blue Origin New Glenn.
НАСА показало транспорт, який доставлятиме астронавтів місії Artemis на стартовий майданчик. Для заміни стареньких астровенів обрали електричні авто від Кану. Ці три футуристичних електрокари зможуть вмістити чотирьох астронавтів в скафандрах, обслуговуючий персонал та все необхідне обладнання. Кожна машина також отримала ім'я на честь попередніх програм НАСА нуль нуль один Mercury, нуль нуль два Gemini та нуль нуль три Apollo. Наразі невідомо, коли розпочнуться пілотовані польоти Artemis. Скоріш за все, це відбудеться не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. На замовлення НАСА компанії Boeing та Redwire встановлюють дві додаткові розгортувані сонячні панелі iROSA на Міжнародну космічну станцію. Першу пару таких панелей ем ка ес отримала у дві тисячі двадцять першому році, а встановлення останньої, третьої, було завершено менш як місяць тому. За словами представника управління, четверту пару буде введено в експлуатацію у дві тисячі двадцять п'ятому чи двадцять шостому році. Сонячні батареї iROSA розробки Redwire запускаються у згорнутому вигляді і розгортаються вже у космосі. Їх встановлюють поверх старих, не таких ефективних панелей станції. Кожна з панелей iROSA генерує приблизно двадцять кіловат енергії. Генеральний директор Redwire заявив, що розглядає угоду з Boeing як доказ якості розробленої компанією технології. Окрім ем ка ес, панелі ROSA використовуються на тестовому апараті NASA DART, а також мають стати частиною силової установки станції Lunar Gateway. Друзі, хочу висловити свою безмежну вдячність всім нашим спонсорам з YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Ваша підтримка є життєво важливою для нашого проєкту Альфа Центавра. Завдяки вашим щомісячним внескам ми можемо продовжувати нашу роботу, створюючи цікавий та освітній контент про космос без будь-якої реклами. Кожен ваш долар допомагає нам утримувати нашу редакцію, платити за музичні ліцензії, сервери та інші необхідні сервіси. Ви допомагаєте нам розвивати наш сайт, створювати нові відео та писати статті. Ви дозволяєте нам займатися тим, що ми любимо, і залишатися незалежними. Як подяку за вашу підтримку, ми надаємо нашим спонсорам ряд переваг. Ви отримуєте ранній доступ до наших відео та статей, можливість голосувати за теми майбутніх відео, а також особисті подяки та інші ексклюзиви. Якщо ви ще не є нашим спонсором та хотіли б підтримати проєкт, ви можете зробити це за посиланнями в закріпленому коментарі. Ви можете вибрати щомісячну підписку або ж зробити одноразовий внесок. Ми будемо вдячні за будь-яку вашу підтримку. Дякую вам за те, що допомагаєте нам розповідати про космос. Ваша підтримка робить це можливим. Астрономи використали радіоінтерферометр LOFAR для спостереження за супутниками Starlink. У сорока сімох із шістдесяти восьми досліджених апаратів їм вдалося виявити раніше незафіксовані сигнали, які відрізняються від стандартних передач, що використовуються для забезпечення широкосмугового доступу в інтернет.
Дослідники припускають, що ці випромінювання йдуть від підсистем супутників. Нова робота, опублікована в журналі Astronomy and Astrophysics, показує, що ці сигнали можна виміряти. Астрономи зазначили, що шум охоплює частоти між ста п'ятдесятьма і ста п'ятдесятьма трьома мегагерцами, які захищені для радіоастрономії Міжнародним союзом електрозв'язку. Виявлене випромінювання не порушує жодних правил, а SpaceX готова обговорювати способи пом'якшення перешкод. Вчені вже висловлювали побоювання з приводу негативного впливу супутникових угруповань на астрономічні спостереження. Надалі, зі збільшенням кількості супутників на орбіті, перешкоди будуть тільки наростати. Наразі для космічних апаратів, на відміну від наземних, не існує міжнародних правил, що регулюють такі випромінювання. У січні Національний науковий фонд США оголосив про укладення угоди зі SpaceX щодо пом'якшення впливу супутників. У майбутньому передбачено зниження яскравості апаратів, а також згоду не передавати сигнал під час прольоту над радіообсерваторіями. У червні аналогічний договір було укладено з OneWeb. Подробиці про нього з'являться найближчим часом. Астрономи, що проводили дослідження, висловили сподівання, що їхнє відкриття спонукатиме інших операторів звернути увагу на проблему випромінювання у власних супутниках. Європейська південна обсерваторія оголосила, що прогрес будівництва надзвичайно великого телескопа, або І Ел Ті, в чилійській пустелі Атакама досяг позначки в п'ятдесят відсотків. Його почали будувати у дві тисячі чотирнадцятому році та планують ввести в експлуатацію у двадцять восьмому. Він стане найбільшим телескопом у світі для спостережень у видимому та інфрачервоному діапазонах. І Ел Ті досліджуватиме, як утворилися перші зірки та галактики, а також, можливо, зможе робити прямі знімки екзопланет. Головне дзеркало телескопа буде гнучким та матиме діаметр тридцять дев'ять метрів, а вторинне трохи більше чотирьох метрів. Чотири наукові інструменти та адаптивна оптика дозволять збирати в тринадцять разів більше світла, ніж найпотужніші оптичні телескопи, та коригувати спотворені атмосферою дані. Компоненти телескопа, такі як дзеркала та системи управління, виготовляються європейськими компаніями. Усі наукові інструменти перебувають на завершальній стадії проєктування, а допоміжна інфраструктура вже створена на місці поблизу І Ел Ті. Європейська південна обсерваторія очікує, що друга половина будівництва займе набагато менше часу, ніж перша. На початку допрацьовувався дизайн, а компоненти телескопа проходили випробування. Окрім того, на проєкт вплинула пандемія ковід дев'ятнадцять, коли будівельний майданчик був закритий, а виробництво деталей зазнало затримок. Космічний телескоп імені Джеймса Уебба допоміг науковцям виявити найвіддаленішу від нас надмасивну чорну діру. Гіганта в центрі галактики Сірс десять дев'ятнадцять ми бачимо таким, яким він був лише через п'ятсот сімдесят мільйонів років після Великого вибуху, а маса в нього у дев'ять мільйонів разів більша за Сонце. Така цифра може здатися великою, але інші відомі нам чорні діри родом із раннього Всесвіту нерідко перевищують позначку в мільярд сонячних мас, що робить новий об'єкт більш схожим на стрілець А із зірочкою в центрі чумацького шляху, аніж на своїх ровесників. Окрім Сірс десять дев'ятнадцять, під час спостережень учені знайшли ще дві чорні діри схожої маси – Сірс двадцять сім вісімдесят два і сімсот сорок шість, обидві віком близько мільярда років. Ці відкриття знаменують початок переходу від теоретичного вивчення раннього Всесвіту до більш практичного підходу. Астрономи давно підозрювали про існування малих чорних дір навіть у такому далекому минулому, проте виявити їх вдалося лише за допомогою Вебба. Величезних роботів, як відомо, збирають у Бока-Чіка. Цього тижня на стартовий майданчик доставили всі інші великі частини системи подачі води під стартовий стіл. Ось так виглядало їхнє встановлення біля центральної частини, встановленої минулого тижня. Намічається потужна вечірка зварювальників. Тим часом випробування вже почалися. Перевірили, як подається азот під тиском у баки, які наповнюватимуть водою для її руху в імпровізований фонтан. На складальному майданчику росте четвертий рівень нового цеху вертикального складання. Ну а Ілон Маск знову за своє. Каже, що знайшли можливість збільшити тягу рапторів ще на двадцять відсотків, завдяки чому багаторазова версія Starship зможе доставляти понад двісті тонн на орбіту. Давно нічого не розповідали про Старлінки, виправляємося. За шість місяців, а саме в інтервалі з першого грудня минулого року до тридцять першого травня нинішнього, супутники широкосмугового угруповання виконали понад двадцять п'ять тисяч маневрів ухилення на орбіті для запобігання зіткнень з іншими об'єктами. А з моменту запуску дві тисячі дев'ятнадцятого року кількість маневрів склала понад п'ятдесят тисяч. Фахівців із космічної безпеки лякає експоненційне зростання кількості маневрів. А ще вони не впевнені, що SpaceX належним чином врахувала нестатистичні помилки. Це можливість накопичення незалежних і непередбачуваних помилок, що призводять до поганого результату, тобто зіткнення. Алгоритм, використовуваний компанією Ілона Маска, проводить розрахунки раз на кілька днів і враховує не всі фактори. Наприклад, зміни в атмосфері Землі внаслідок непостійної сонячної активності ніяк не відображені в їхній математичній моделі. На думку експертів, ймовірність першого зіткнення досить висока в найближчі п'ять років, що надалі може призвести до зростання числа уламків космічного сміття і, відповідно, нових зіткнень. Чи станемо ми свідками синдрому Кеслера? Добре б це питання так і залишилося риторичним. Щоразу наприкінці дайджестів я прошу вас голосувати в коментарях за головні новини випуску. Минулого тижня результати такого користувацького голосування наступні. Найцікавіша новина – нова теорія формування планет, а на другому місці були незвичні метеори на Сонці. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, що висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях. Можна відразу кілька. А ми наступного тижня їх порахуємо.
Запуски. сьомого липня з майданчика ес ел сі чотири і бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту сорок вісім супутників широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був дванадцятий політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. дев'ятого липня з космодрому Цзюцюань було запущено пару безіменних демонстраційних китайських інтернет-супутників. Їхньою доставкою на низьку навколоземну орбіту займалася ракета Чанчжен два Це. десятого липня з майданчика пускового комплексу ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять два супутники широкосмугового зв'язку Starlink ві два. Для першого ступеня ракети це був рекордний шістнадцятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. сімнадцятого липня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Джуцуе два китайської компанії LandSpace. Другий ступінь носія успішно вийшов на сонячно-синхронну орбіту, не несучи при цьому жодного корисного навантаження. Таким чином, LandSpace стала першою компанією, якій вдалося запустити на орбіту ракету на кисень-метановому паливі. На нашому сайті читайте статтю в перекладі Анжеліки Трушковської про те, чи дійсно розміри космічних кораблів залежать від ширини кінських дуб. А на каналі дивіться шортс про те, на що під ракетами запалюють іскри, і великий стрім з астрономом Максимом Ціжем, де ми обговорили космологію, великомасштабну структуру Всесвіту та запуск найсвіжіших космічних інструментів на орбіту. Дуже раджу послухати хоча б в фоновому режимі. Всі посилання будуть в описі під цим дайджестом. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.